Всім доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Називається він так, тому що я заміжня за італійцем і розказую про своє життя в Італії, про свою роботу, ну, в основному про життя українки в Італії. Так що запрошую до нового відео. Так, дівчатка, я хочу вибачитись за попереднє відео. Там було написано, що буде рецепт запіканки, і він у мене чи не загрузився, чи я його забула закинути і не провірила відео перед тим, як загрузила. От і результат, що виходить, мені написали, що немає рецепта. Тому я хочу справити сьогодні ситуацію, поправити і загружу в цьому відео вже точно вам рецепт тієї запіканки. Запіканка дуже проста, дуже легка і скоренько готується. Так що, якщо вам треба на сніданок бистренько-бистренько навіть щось зготувати або й на вечір, то пробуйте таку запіканку. Ще хотіла сказати за ситуацію, яка зараз створилась там в Україні за війну в Україні і в другому кінці світу, в Ізраїлі. Наблюдаючи за новинами по телевізору, ще раз переконуюсь, що італійцям, я не знаю, як других, так само і французам, тим же самим німцям, напевно, бо я не бачила, щоб і там були якісь демонстрації, якісь протести. Протестують тільки за ту сторону, за Пале. От. А до нас їм діла ніякого зовсім немає. Вони не згадують. По телевізору двома-трьома минутами там скажуть ситуацію і все. І як воно дуже так, знаєте, неприємно дивитися оці постійні їхні, і відправляють якісь лодки туди, ну, людей багато їде, то їде, ну, кучу грошей на це все тратиться. А щоб хтось пішов хоча б раз із італійців, тому що ці всі демонстрації, протести робили тільки наші люди, які тут живуть в Італії. Якщо робили колись, ну, вони роблять кожного року так, якісь там дати і все. От.
Дехто ще там буває притягне якогось свого чоловіка чи якогось родича чоловіка італійця. От. А решта італійці, от, відношення таке, що вони за тих борються, а за нас їм все рівно, що наш народ так само погибає, розруха, домів і все, люди повтікали від того всього, і до них, і в інші країни. І воно так напрягає, так напрягає, як дивишся, і кожен день оці протести тих палестинців, ну, за них. От. А за нас ніхто не йде протестувати проти другої сторони, щоб сказали, що ті також винні, що вони нас, як кажуть, істребляють, наш народ і все. Мовчок. Нема ні одної маніфестації. Ну так, дівчата, я хотіла трошечки з вами цим поділитись, тому що так сидить воно тут. І я кажу своїм, ну, друзям своїм, мого чоловіка, вони стали моїми друзями. Ну як так, як так? Що ви нічого не робите, ви ніколи не пішли протестувати проти наших ворогів і нічого не кажете, що їх треба там так само визнати. Хоча його там визнали міжнародним там із-за дітей тим преступником, але а інше, а люди, які помирають кожен день, і їм то по барабану, вони то йдуть, напевно, за ту Палестину, тому що то по телевізору покажуть, вони собі рейтинг наб'ють, бо зараз така мода пішла за них, там це, заступатися і все. Я нічого не маю проти там чи проти них. Просто що, як кажуть, отакі дві, як сказати, протилежні, воно би мало бути одинаково, як і за тих, і так і за цих, але ж не так зовсім. Так що оце трошечки з вами хотіла поділитися. І зараз покажу вам, як ми ходили в неділю на екскурсію трохи, ну як на екскурсію, <laughs> просто погуляти в парк, де ми завжди ходимо. То я трошечки подробніше там зняла нашу прогулянку. Ну, то предлагаю вам подивитись. Дівчатка, показую рецепт запіканки, яку я видивилася в інтернеті і мені сподобалося. Я вже її робила. Мені подобається її їсти, вона такий має ніжний смак і не дуже солодка. Якщо ви хочете, щоб була більше солодка, додавайте більше цукру. А тут потрібна одна ложка цукру. І то одна ложка — це на два яйця. Я роблю з одним яйцем.
Ну, якби половину порції. От. І вона, виходить, як заварний крем робите, а потім ще й запікаєте. Так що почнемо. Ось так, вбиваємо яйце. Це дуже простий рецепт, дуже цукор сюди. Зіб'ємо так трошки. І молоко треба. Тут молоко десь пів літра, на два яйця пів літри. Я взяла десь 300 грам, хай буде трошечки більше, це на пів порції, скажімо. Ось так. Ну і сюди тепер муку. Бачите, як скоренько все робиться. Перемішуємо і будемо ставити на вогонь, хай воно заварюється, як заварне тісто. Ось так. Ну, ось так я пересипала в кастрюльку, включаю вогонь малий і нехай вариться. Щоб не кипіло, а так як ви варите заварний крем, так і це помішуючи треба заварити до консистенції заварного крему. Ось так, дівчатка, заварюємо до консистенції такого заварного крему. Ось. І все, і хватить. Ну, ось в мене така формочка є, я її використовую у духовці воздуху. Як називається по-українськи, скажете мені, воздушні, ті, що на воздусі просто печеться все. Вона мені туди влазить. Ну, ось так. Все сюди. І зараз у ту духовочку ви можете, воно печеться в нормальній духовці, вообще, але там мені подобається, бо там скоріше, 5 минут і все. Ну, ось так тепер я кладу сюди. Бачите? От. І 5 минут, на 5 минут включаємо. Ось так. І чекаємо 5 минут. Буде готово. Ну, ось 5 минут пройшло, дівчатка, зараз буду витягувати. У цій духовці, в цьому, як, воздушній цій духовці, воно трохи зверху якби пригорає. Якщо ви будете в духовці нормально робити, воно має бути біле зверху. А в мене виходить піджарене.
Ну, ось так виходить. Це воно ще гаряче, я, щоб воно було смачніше, ложу тут кубик шоколадки. Вона зараз розтане, так розпливеться. І буде. Ви можете просто цукровою пудрою, варенням посипати зверху, як хочете. Бачите, він вже ось розтає трохи так. Можете більше, я не хочу багато шоколаду, трошечки. Хай розтає. Ну, ось так і смачного. Так, от така вона всередині. Бачите, вона, мабуть, така твердувата, як сир має бути. Вона захолоне і буде така, як сир, якби твердий сир, але солодка. Так що так. Ми після обіду вирішили трошечки проїхатись, прогулятись в наш парк, скверик тут недалеко, де ми завжди ходимо. Так що їдемо з чоловіком. Годинку погуляємо, а потім. Ось тут неможливо знімати відео, бо тут бруківка, і ми їдемо, нас трясе по сумасшедшому. Магазин, де я ходжу, український, тут українсько-польський і румунський, там прапори. Ну, ми вже під'їжджаємо до нашого парку, тут скверика, чи як можна його назвати. Тут всього потрохи. Ну, ось так. Я вже знімала вам багато раз тут цю парковку так само з цим, ой, сонячними батареями зверху. Ось так виглядає. Приїхали в таку годину, в третій годині дня. Тут мало є машин, ще майже немає людей, ну трошки є, але машин, бачите, скільки мало. І в неділю тут не оплачується, от є той, що оплачується парковка там, але в неділю безплатно. Так що, я не знаю, може, в них тут і такі дні без, ну але ж воно стоїть, ми завжди приїжджаємо в неділю, то нічого не платиться. Ось так. Вхід такий, там вже, бачите, людей трошки є. Але небагато. То я можу трошечки так зняти більше. Ну, ось такий. Він у нас отакий, такий, отакий. Отут, де оці лебеді, гуси, качки. І туди ще вниз так спускатися, там є такий, типа, що, сфери з самими деревами тільки. І там з собаками ходять. Ну, там така ось теж площадка.
Ось так. Дитячі там гойдалки, то все. І туди ще трошки йде потім, я там вже теж колись знімала. Ну, як бачите, зараз тут всі після обіду. Сонне царство. Все спокійно, ніхто не дразнить. Ну і черепашок тут багато, вон вони там на тих колесах повилазили, гріються на сонечку. Не знаю, зараз близько покажу вам. Бачите, там і там. Ось так. Ми з чоловіком <laughs> йдемо. Йдемо. Бачите, він в мене теж поправився, я поправилася. Молодими були красиві, а тепер обидвоє <laughs> sorridi. Там дивіться, де його рука. Це ми так ходимо з ним або за ручку, або отак. Ну ось. Я тут колись і рози знімала теж. Ось вони вже тут позасихали, бачите, ці рози. Ну, ось так виглядає. Так що трошки вам покажу ще. Там, бачите, така дорожка туди вниз йдуть. Отак теж там можна і пікнік зробити. А тут ось якісь такі дерева. Не знаю, що це воно за ягодки такі. І як воно називається. Ось подивіться, що. Отак воно похоже на нашу калину трохи, але воно не калина, естественно. У нього такі листочки ось якісь. Так що, дівчата, хто знає, що воно таке, воно високе таке достатньо. Так що напишіть. Інше там таке саме, але воно ще не поспівше таке, як оце червоне, це більш червоніше. Бачите, які ягідки. Ось тут деревця, теж вони молоденькі посадили. Мандаринки. Бачите, які вони зелені. Ось ще маленькі. Ось такі вони. І лимончики там теж. Це вони зимою потім поспінуть. Оце їх тут цей рядок, і там більші дерева теж. Ну і ось так воно тут. Я більш цей раз більш так глибоко покажу. А ось і лимони. Ось лимони зелені. Лимони. Бачите, які вони. І так вони цвітуть. Одні ще цвітуть. І тут ось скільки їх тут. Бачите?
Там уже один починає жовтіти. Ну, лимони також є, вони, що деякі поспівають скоріше, деякі пізніше. Оце все ось теж лимон, там лимон, а там апельсини. Ось тут це вже більше такі дерева, вже більше років їм. Ті ще молоденькі були, теж тут мандаринчик. Тут мандаринки і апельсини деякі є. Ну, в основному мандарини. Це тут ми колись я показувала, ми їх тут збирали теж. Чи рвали, рвали, їх можна рвати. Бо це місце, ну, якби публічне. Це ж не... Оце тут менше, це вони мандаринки, а там були апельсини. Бачите, тут мандаринки такі. Ось так. Там люди собі постелили і лежать. Дивіться, скільки тут зелених. Повно їх в цьому році. І тут теж. Вже скоріше поспіли та будемо їсти. Ну, не тільки тут ми будемо ходити рвати, а просто купляти в магазині. Тут, коли ми приходили, був такий цей льодяний, як його назвати по-українськи? Тут щось строять, не знаю, що воно буде тут також. Ну, на коньках чи як тут каталися, були такі льодяна арена штучно зроблена. Зараз прибрали, нема. Ну, тут діти гуляють, часто і грають в м'яча оце на цьому полі. Так. Ну, і тут, бачите, теж оцей парк, він в процесі ще стройки, його переробляють. Він раніше був не таким. Ось, тепер його переробляють. Ну, там такі ось лавочки також поставились. Тут із собаками гуляють. Вон там, бачите, люди з собаками. Там теж йдуть з собаками. Вон. Там кафешка, що можна каву поїсти, попити і з'їсти щось солодкого, мороженое з'їсти. Ну і так ось. Ось так. А ось і наші черепашки тут. Дивіться, що там одна на другу вилазять, карабкаються, щоб звідти вилізти. На сонечку гріються.
Менше, більше є. Бачите, їх тут багато-багато. Ось одна летить, пливе до нас громна. А ті там сидять теж дві ще. Це приплила щось їсти, щоб їй дати. Ось, бачите, стрикоза, чи що воно таке. Червоне прям. Ось летить. Полетіло. А тут, ось дивіться, хто є. Ось такі качки. О, красотка. У них тут гнізда. І вони тут і виводять своїх пташок. Вон ще одна сидить воно. Це тут, а тут там сидить. Видно вам, не знаю. О, ще одна тут. Їх тут багато є. А та, напевно, чи на яйцях сидить, чи що, не знаю. О, дивіться, ще яке чорне <laughs> біжить звідти воно. О, о, о. О, дивіться. Прям ціле сімейство. А ці щось тут, не знаю. Сваряться, чи що вони. Ой, на горі два дубки, <laughs> два дубки схилилися до купки. Так і ми вдвох, як ті два дубки. Ось там, як бачите, гранатове дерево. Ось там вони ще зеленуваті. Також це в цьому парку, але там за цим стіною є вілла якась. Інжирове дерево. Піду подивлюсь, чи є інжир, чи вже пообривали, чи може він ще не поспів. Бо тут дуже низько воно, тут щоб було, то вже обірвали або не поспів іще. Бачу, ще зелененькі є. Може, вже і були спілі, але обірвали. А те, що ще зелене, маленьке є воно. Бачите, то ще будуть поспівати. Ну, там воно є. Не знаю, як вам показати, не видно. Такі трошки більші. Ну, в основному зелені ще вони тут. Не знаю.
Чи вони пізні, чи що. Ну, таке велике-велике це дерево, інжирове. Ось, бачите, то ще зелененьке. Так що ось так. Відео сьогодні, дівчатка. Дякую всім, хто залишається зі мною, хто підтримує, хто лайкає, хто пише коменти. Продовжує в тому же духі, я всім дуже вдячна. І будемо рухатись далі. Трошечки вам пожалілась на таку ситуацію. Ну, хто живе за границею, той знає, це може також замітити у всіх країнах, в якій менше, в якій більше. Але так воно є. Так що нам тут трошечки, знаєте, болить на душі із-за цього, але ж що ж зробиш? Ми нікого заставити не можемо. Тільки самі, якщо ми підемо на ці маніфестації, але ж треба, щоб і вони йшли і за нас так само, хоча б так підтримувати. Але ж нічого, все рівно справедливість буде, і ми нація, яка буде ще довго жити і щасливо. І ніхто нас не завоює і не підкорить. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра.